Обіцяють золоті гори, а насправді ошукують на гроші. Попри велику кількість інформації про них у відкритому доступі, шахрайські схеми при працевлаштуванні процвітають і їх безліч. Від початку року кіберполіція Нацполу провела 58 обшуків і повідомила про підозру 24 особам, які пропонували неіснуючу роботу за кордоном. Є і схеми, де можна реально заробити, утім такий заробіток украй сумнівний. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак поспілкувався з людьми, які ледь не потрапили на гачок горе роботодавців.
Заходимо в якийсь будинок, в якусь квартиру. Все, тут я вже <laughs> почала хвилюватися.
Аліна Коваль розповідає, шукала вакансію адміністратора салону краси. Побачила оголошення і домовилася за співбесіду. Дівчину не надто збентежило, що їй не сказали назву закладу і веб-сторінки його теж не було. Аж раптом їй наказали вимкнути і сховати телефон.
Хочу вам запропонувати таку роботу, як ескорт. Ми пропонуємо, ми вам і жилье, все даємо. Чому ви відказуєтеся? Все, давайте, ми вам зараз запишемо, заповніть анкету. Я кажу, я не хочу, говорю, випустіть мене.
Зрештою, дівчину відпустили. У поліцію вона не звернулася, бо не хотіла зайвого клопоту. А дарма, кажуть правоохоронці.
Ви можете, наприклад, через форму зворотнього зв'язку звернутися до кіберполіції, вказати, наприклад, там адресу, контактні номери, там телеграм-канал, щоб потім поліція могла провести перевірку. Якщо там немає протиправної діяльності, добре, але якщо це допоможе виявити якусь шахрайську схему або припинити злочинну діяльність, то я вважаю, що краще звернутися.
Платять завжди, раз в тиждень, це без затримок. Давайте так.
Навіть раз на тиждень.
Раз на тиждень валютою.
Це частіше, ніж... Олександр Чернушенко свого часу спокусився на один із найпривабливіших способів заробітку. Це так звані офіси. Їх іще завуальовано називають кол-центрами.
В принципі, це незаконно.
Суть проста. Десятки, якщо не сотні людей телефонують абонентам у різних країнах і під найрізноманітнішими приводами виманюють кошти.
Людини, які телефонують, частіше всього представляються так, що це її новий рахунок, її нова картка, і він її може отримати в ближайшому банку. Але перерахувати кошти треба вже.
Олександр зізнається, він, як і інші учасники таких схем, виправдовував себе тим, що виманював гроші у росіян, а їх, мовляв, не шкода. Але у поліції нагадують, подібна діяльність – це 190 стаття Кримінального кодексу – шахрайство. В умовах воєнного стану такі дії караються від штрафу у 68 тисяч гривень до 5 років за ґратами. Усвідомивши це, Олександр звільнився, хоч і зробити це було непросто.
Якщо щось натворити, то будуть знати всі і рано чи пізно все ж таки зможуть знайти, якщо захочеш повернутися в цю сферу.
І знайти, і що зробити?
По голові надають, напевно.
Тетяна Омельченко – блогерка, яка намагається уберегти аудиторію від проблем під час пошуку роботи. Вона каже, схем, як обманути людей на гроші, дуже багато. Часто громадян заманюють на сумнівні телеграм-канали або беруть 300-400 гривень за розміщення резюме. І потім, звісно, зникають.
Дивитися, в яку компанію ти підеш на співбесіду, де вона знаходиться. Якщо вам не дають ніякої інформації про компанії, сидіть вдома, краще посидіти вдома.
Утім, люди й далі спокушаються на легкі гроші. Представник найбільшого в Україні порталу з пошуку роботи пояснює це психологією.
Нам хочеться вірити, що ми виграли щось, що ми незвичайні. На жаль, ми віримо в такі казки.
І рецепт, як не потрапити в цю пастку, простий.
Як би не намагалися ці шахраї себе подати як звичайні роботодавці, все рівно їх вуха видно. Для цього потрібно вмикнути критичне мислення, як мінімум поцікавитись в інтернеті, зайти почитати.
Дмитро Фордак, Олег Савицький, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.